Друзі, сьогодні був на сесії Переяславської міської ради. Вибісив, виявляється, я мера. Повідомив у Фейсбуці супертаємну інформацію. Огієвич в суді, правоохоронці інкримінують хабарництво. Звісно, в Фейсбуці люди почали там писати деякі, що мер має дати слово, що мер має сказати так чи чи ні. На сесії мер сказав: Огієвич, свята жінка, нічого не брала, це все наклепи. Наклепи ці організував хто? Депутат Бобровнік. Мало того, що він організував наклепи, він ще половину е- корупціонерів цього міста свого часу довів до смерті. Ну, я був шокований своєю такою живодерністю. Але що поробиш? Корупціонери мають сидіти в тюрмі. Тому мер визвірився на мене. Давайте подивимося, як це було. Мені особисто, чесно кажучи, сподобалось.
Ольга Миколаївна Огієвич, яка працює в міській раді, характеризується як надзвичайно відповідальна, вимоглива до своєї роботи. Про будь-який наклеп чи будь-яку відповідальність щодо взяти, взятих хабарів або будь-яких корупційних складових абсолютно в неї були і є відсутні. Людина характеризується на попередніх місцях роботи кристально чистою, відповідальною до своєї роботи повністю. Але та справа, яка є абсолютно сфабрикована, сфабрикована тими місцевими активістами, колаборантами, так їх би назвав би, з метою дискредитації органів місцевої влади, з метою дискредитації мене як міського голови, а також і заступників, які зараз є. Я хотів би про це вас повідомити. Я не піднімав би питання, якби зараз в цій сесійній залі знову не знаходилась ця особа, я не буду називати, хто вона по прізвищу, я не можу дивитися навіть і в очі, бо це не людина. В свій час я питався виводити його із залу, але хочу дати певну характеристику. Я бачив, кому цікаво, потрібно подивитися, я покажу, як цю людину виганяли як вшиву собаку з районної адміністрації, як його знімали з голови районної адміністрації, як він продавав землі на Дніпрі, як він займався корупційною діяльністю, як він вчиняв дії щодо агролісів, як він вчиняв ту корупцію, яка була складовою там його в зарплаті. Я не буду говорити про інші складові, які були. Але в мене питання, що зробила ця особа в нашій громаді? Де він був перші дні повномасштабної агресії, коли два місяці вся громада, вся територіальна оборона сиділа в окопах, охороняла громаду?
Там, де й ви були.
Його не було. Де він був на всіх похоронах, коли загинули наші воїни?
А ви де були?
Жодного разу я його там не бачив. Я жодного разу не бачив цього людину, який що-небудь задонатив для наших Збройних сил України.
А ви що задонатили?
Натомість ця людина в свій час довела до смерті колишнього керівника лікарні Якименка.
Ви навіть бюджет міста грабуєте. Ти чуєш, що робиться?
Ця людина довела, вибачте, до такого стану, зараз знаходиться в стані реанімації лікарняному Кузьмічук Лариса Василівна.
О,
Я не буду говорити, до якого стану доведено було відчаї нашого керівника відділу освіти, знаходиться в лікарні. І це постійно вся його діяльність, яка зараз направлена виключно на колаборантську позицію, на його дієве відношення.
всі жертви, всі невинні жертви.
Кожен день я читаю його в засобах масової інформації, повну брехню, повну нісенітницю, абсолютно яка не відповідає ніякої дії. Я зараз звертаюсь до тебе. Піднімись, встань і попроси вибачення цієї людини. Попроси за ту всю брехню, яку ти говориш і несеш засоби масової інформації. Дивися уважно. На мене дивися. Встань, піднімися і вийди із залу. Покинь її, щоб тебе тут близько не було. Тобі ніхто не мав права в житті оцінювати дії мої, як міського голови.
Ветеринар не має права до професора так звертатися. Ветеринар не має права до професора так звертатися.
Ніхто тобі не давав таку право робити. Я за своє життя здобув славу ту, яку робив всю роботу в Україні.
А чого ти так погано працював?
Перед тобою скільки роботи зроблено.
Чого в тебе нема чотирнадцять кримінальних справ? Самий чесний сидить, а?
Тобою що зроблено? Хоч одна кримінальна справа. Ти привів усіх путінських бабок, вибач, для того, щоб піднімати це питання і голосуй, буде чи ні.
Самий чесний сидить.
Встань, я повторюю, попроси вибачення і вийди із залу.
А що, невже одмили?
Так як тебе виганяв і генерал-полковник з Бориспільської адміністрації, так само і ти вже.
Невже виправдали? Кажу, невже виправдали? Мало мільйонів скосили, чи що? Ганьба! Ганьба, маючи чотирнадцять кримінальних справ, сидить і ще рот розкриває. Все місто лежить на колінах.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань основного порядку денного.
І рот розкриває. Чого так мало крав?
Я сказав, все є.
Ось як краде, так краде, по крайній мірі. Боже, яка ганьба, а!
В Україні йде війна. Ми всі говоримо сьогодні за об'єднання громади. І в той же самий час ми в середині робимо для того.
Що ви для військових дали, скажіть?
Це не мене позориться вся громада на всю Україну.
Мільйон гривень у минулому році, і то, коли ми вигавкали, що військовим передали?
По-перше, питання про звільнення першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Анатолія Фесенка.
Гуманітарку торгуєш тільки. Ти чуєш, яка наглость?
Публічно заявляю, що всі питання, які я зараз озвучив, будуть розглядатися в ньому, по ньому в суді. По захисту честі і гідності як моєї репутації, так і заступників.
От як ваші чотирнадцять справ розглянуть, тоді будете розглядати нормальних людей.
Тоді будемо розглядати. А ви підете як помічники, як ті самі колаборанти будете виступати своїми закладами.
Да, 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 да. Подивимося, хто з нас колаборант.
Дякую. По першому питанню, будь ласка.
Сходимо на детектор брехні, там подивимося.
Слово надається заступнику міського голови.
Артист.